Дохід в 2 рази більший. Так що слідкуйте, слідкуйте завжди за своїми балами. Ось дивіться, да? Круто, круто. І коли ця сума, наприклад, там 6 тисяч, 10 тисяч, 20, ви можете її накоплювати. А потім заключаєте договір з компанією і всі ці гроші получаєте на карту банка. Виводите на карту банка. Все, от, все абсолютно легально працює, компанія офіційно працює, тому все можна зробити. І ось дивіться, як виглядає автоматично, як ви починаєте рости, коли у вас з'являються нові учасники, да, нові новачки. У вас рівень 3%, 6%, от у Наталі, да, 9%, бачите? 9%, в неї майже 12%. Бачите, як гаманець збільшується. От 22% – це 7,5 тисяч балів. Це називається рівень директора. Тут уже 20 тисяч. Ну ось ви можете побачити, які суми. Можна просто граючись, заробити собі класний пасивний дохід, заробити собі запасний аеродром, заробити собі декрет, заробити собі пенсію, заробити собі другу зарплату, заробити собі бізнес. Ну, перш за все, це бізнес-можливості. Це не робота по найму, тут немає начальників, тут є тільки можливості, і кожен вибирає, на який результат він хоче вийти. Додаткові ще премії даються, хто зараз, от зараз включається, буде запрошувати нових учасників, додаткові ще плюс премії, хто виходить на нові рівні, це до доходу, до того доходу, що я вам показала. Ось так. Плюс зараз нова програма, хто виходить на рівні менеджера, це отримує сертифікати АЛО, можна отримати від 2 тисяч до 10 тисяч. Вигідно запрошувати нових учасників, вигідно, дуже вигідно. А ще, коли ви виходите на рівень 12%, і тут вже є певна кваліфікація. Когось 12, когось 15, дивлячись від того, який у вас рівень був в другому каталозі. Можливо, ви були новачком, можливо, ви тільки приєдналися, але у кожного є свій план. І виконуючи цей план, це не розіграш, це не виграш. Ви отримуєте поїздку в Верховину. Це п'ятизірковий готель, найкрутіший. Верховина Редісон. Ви бачите, да, що це 5 зірок, да, це спа, це all-inclusive, все включено, це шведський стіл, це джакузі, це, ну, саме-саме дороге, що може, завжди компанія дає саме дороге. Знаєте, коли ми їдемо там на відпочинок, ми думаємо, та ладно, там візьмемо, да, дешевше, воно ж так само, хорош, теж хороше. А компанія бере саме дороге для того, щоб ми стремилися, знаєте, бути кращими, отримувати краще і, звичайно, робити найкраще.
Не для когось, не для показу, а для себе. Бо тому що все, що ми тут робимо, ми це робимо от реально для себе. І я от звикла робити краще, ніж від мене очікують. Я не роблю це для людини, яка мене запросила, чи для компанії. Їм абсолютно, повірте, все одно. Якщо не я, то хтось другий буде. Компанія взагалі кожного дня до них приєднуються люди навіть з таргетингової реклами. Якщо не я, хтось другий приєднається і буде заробляти, отримувати це все. Я стараюсь робити як краще, для того, щоб я це отримувала, тому що я це хочу. І отак я для вас рекомендую робити от як для себе, от як для себе, от це, що дає компанія. І тут, звичайно, для того, щоб кваліфікуватися на цю конференцію, є певний план і є певний термін. Тут уже так не буде, що просто граючись, ви там отримуєте і автоматично поїдете. Ні, тут уже ні. Тут треба знати свій план, треба його чітко планувати. От вчора, наприклад, і сьогодні ми з партнерами активними, ми з ними прописуємо, да, прописували вчора, сьогодні, скільки, що треба зробити, скільки це в тиждень саме. Да? Там, наприклад, людинки треба в тиждень 5 з 5 людьми поспілкуватися, щоб вони там зробили замовлення. Да? От комусь 5, комусь там 7, комусь, але це ціль тижня. І людинка знає, що це я маю зробити за тиждень, а потім це за 2, а це за 3. І хто це робить, хто знає свій план, хто слідує йому, слідкує, да, той, звичайно, це все отримує. Тому що якщо, знаєте, от зараз запитати, хто хотів би в таку поїхати, такий відпочинок? Всі, да? А хто знає, у кого який план на цей каталог? А знають тільки одиниці. Тому що, чому так? Тому що хтось думає, та ні, там, знаєте, ми забагато думаємо. Для чого думати? Краще дізнатися і як це зробити. Як це зробити? Давайте говорити, як це зробити, а не думати, а чого це в мене не вийде, а я якась не така, а я цього не варта. Ну, в будь-якому разі туди поїдуть люди. З нами чи без нас. А якщо ми хочемо і маємо собі вищу оцінку, то треба, щоб з нами. Ось така, бачите, кваліфікація. Тому вже треба звертайтеся, я вам напишу ваш план, пропишемо, що вам потрібно робити щотижня, і ви зможете теж поїхати разом з нами. Ну, і знаєте, така картинка, я колись її дуже багато раз показувала, вона, бачите, ще в мене збереглась на російській мові, мені просто не було часу її переробити на українську, я її обов'язково перероблю, але вона для мене, от знаєте, от запала в душу. Коли я працювала ще В державній структурі, на звичайній роботі. Я колись читала багато книжок, такі як Роберт Кіосакі, такі як Стівен Кові, «Сім навиків високоефективних людей», да? «Квадрант грошового потоку» і так далі. І не пам'ятаю, з якої це книжки, але річ йшла про те, що чи про це ми мріяли. Знаєте, от шаблон держави, да, який нам заклали на все життя. От ми йдемо в дитячий садочок, грошей нема, звичайно. Да? Дитина йде в садочок, там їй гроші не дають. Йде в школу, грошей нема. Йде в інститут вчиться, грошей знов ну, нема, або там щось підробляє мало. Потім йде на роботу, заробляє, там якийсь кредит має, щось купує, якусь машину, якісь там комунальні треба платити, да, вже втрачає здоров'я, втрачає сили, знов не вистачає цих грошей. Ну от в категорії робота тут хто заробляє гарно? Той, хто має високу посаду. Це одиниці. Да? Директор школи може бути один, завідуючий може один, не можуть всі, да? Всі. І знову ж таки не вистачає, не вистачає, і настає пенсія. Тут теж грошей немає, і понятно, як це все відбувається, чим це все закінчується. Так от, ми ж не про це мріяли. Ми ж не про це мріяли, коли ми народилися, коли ми пішли в садочок, коли ми пішли в школу. Ми мріяли про інше. І, на жаль, більшість людей бояться успіху більше, ніж поразки. Тому що вони, недавно я таку прочитала фразу, бояться успіху більше, ніж поразки. Тому що вони думають: ой, а що ж станеться, як я стану успішною? Ой, так це ж, мабуть, моя подружка перестане зі мною спілкуватися і мені сплетні всякі розказувати, да? Ой, а що ж станеться? А що станеться? А як же мій чоловік, якщо я стану успішною? А як же там то? А що ж мої колеги подумають? А що ж моя начальниця, вона мене з роботи не відпустить, я стану успішною. Ви уявляєте, як? Оце просто, знаєте, от до сліз. А треба по-іншому подумати. А як зміниться моє життя, коли все ж таки получиться, я стану успішною? Що я відчую, що я почую, що я дам своїм дітям, як я буду проживати свою пенсію, да, як я буду насолоджуватися своїм життям, де ми будемо бувати зі своїм чоловіком, і якому ми будемо жити будинку і так далі, і яке у нас буде взагалі, ну, оточення. Яке в нас буде оточення? Ми будемо вільною, планувати свій час, ми будемо, от кожен, просто кожен має для себе намалювати свою картинку. От свою, не мою, не ту, що я вам малюю. Я собі малюю свою, а ви свою. От я вам чого дуже сильно бажаю. На цьому наша зустріч закінчується. Я зберігаю, так як і обіцяла.